Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, метеликів на галявині будемо розглядати та якого вони кольору називати. Сьогодні ми ранесенько пішли у сад гуляти. Аж сіли два метелики на квітах спочивати. Зраділи ми і думаєм, зловити нам якого? Чи отого жовтавого, чи, може, голубого? І доки ми так думали, і доки ми раділи, обидва ті метелики знялись і полетіли. Та довго ми не сумували, бо інші метелики навколо закружляли. Бо поруч різнокольорові квіточки свої розпускали пелюсточки та метеликів до себе закликали, щоб вони за кольором їх підібрали. Першим метелик блакитного кольору полетів, та такого ж кольору квітку собі захотів. Ось він сів і чекає, коли інші метелики собі квіточку відшукають. Наступним полетів метелик з червоними крильцями. Малята, як ви вважаєте, чи є тут квітка з червоними пелюстками? Вірно, є. Та не одна. Квіток з червоними пелюстками дуже багато, та метелик вибере найбільшу квітку. А цей метелик білого кольору полетить до квіточки з білими пелюстками, яка розташована ближче до нас. Малята, відшукайте її. Так, він прилетить на цю квіточку. Цей великий жовтий метелик бачить на галявині дуже багато жовтих квіточок. Та через те, що цей метелик дуже великого розміру, йому потрібна квітка також великого розміру з жовтими пелюстками. Малята, така квітка, яка розташована ліворуч, в нас є. Тож він, мабуть, на неї і полетить. Як же все це чудово, малята, дихати свіжим повітрям, спостерігати за метеликами, милуватися красою природи. І все це для нас. Тож, малята, бережіть природу змалку. І наостанок хочу вас запитати, метеликів яких кольорів ви сьогодні бачили на нашому занятті? Так, вірно, на галявині ми з вами бачили метеликів з крильцями червоного, білого, блакитного та жовтого кольорів. І їх було багато. Малята, ви розумнички, всі ці комашки дуже корисні та гарні. І нам з вами залишається одне – берегти їх та піклуватися. А ловити їх немає потреби. Ми можемо зламати їхні тендітні крильця. І тоді метелик загине. Але ми з вами цього ж не хочемо. Тоді бережемо природу разом. Я бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!